Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чи знаєте ви, що це таке? За лісом, за пралісом золота паляничка печеться. Ні? Тоді ось така загадка. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Правильно, сонце. Усі його люблять, усі його чекають. А хто подивиться, кожен скривиться. Дуже яскраво світить сонце, бо воно найближча зірка для нашої планети Земля. Коли Земля, яка рухається по своїй орбіті навколо Сонця, наближається до нього і повертається тим боком, де ми живемо, тоді в нас літо. А коли віддаляється, тоді зима. А між ними весна і осінь. От і зараз світить та не гріє сонце золоте. Намалюймо його портрет. Зобразимо сонце з допомогою листочків, такими фарбами, кольори яких зустрічаються восени. Спосіб цей називається штампування, і ви з ним уже знайомі. Для роботи приготуйте інструменти та матеріали, зображені на фото. Листочки краще брати видовжені. У мене, наприклад, березові. Підготуємо наші пальці до малювання. Осінь, осінь, листопад, з дерев листя вже летять, у повітрі кружляють і на землю сідають. Почну я із зеленої фарби. Фарбу будемо наносити не на лицевий, а на зворотний бік листочка. Кладемо на тарілочку, занурюємо пензлик у фарбу зелену, наносимо на листок, побільше фарби беріть. І будемо робити відбитки. Тримаємо ось за черенок. Будемо пробувати. Обов'язково приготуйте вологі серветки.
Піднімаємо за черенок. О, є відбиток один. Продовжуємо. Я зробила зелені промінчики в сонечка, витерла тарілочку обов'язково і продовжую робити промінці. Настала черга жовтого кольору. Все робимо так само. Коли прикладаєте листок до паперу, старайтесь, щоб він не заходив на обличчя сонечка. Виконуйте все акуратно. Ось і жовті відбитки готові. Настала черга оранжевого кольору. І все повторюємо так само. Закінчу малювати промінці сонця червоним кольором. І вся робота повторюється. Ось портрет сонечка майже готовий. Нам потрібно тепер намалювати контур обличчя жовтим кольором. Миємо гарно пензлик ретельно і по лінії, яка вже намальована простим олівцем, ми проводимо жовтим кольором. Але робити це треба буде тільки після того, як висохнуть усі промінці. Погляньте, яке веселе сонечко. Я такого красивого сонечка ще не бачила. Уявляю, яке у вас буде чудове. Надсилайте фото своїх робіт. До зустрічі!